На каналі сімсорок. У нас сьогодні на розпаковці генератор інверторний Lifan на три і п'ять кіловат. Будемо дивитися, що ж нам таке прийшло. Так.
Lifan — це той, що машини виготовляє бренд. О, зараз ми робимо.
Дивимось так. Ага, великий бак.
Наверно. І вона з градусником працювала.
Ось так він комплектується.
І коли з вулиці з мінусу заходиш, то вона.
три і п'ять кіловата максимальна потужність.
Е, угу.
Угу, так. Ага, це так. Зараз будемо доставати.
Так, ну відкриваємо.
Може, поки паузу зроби. Я його... Так, дістали ми вже з коробки наш генератор. Чим він комплектується? Свічку, стандартно, свічковий ключ, викрутка, зарядка для акумуляторів і одна вилка на шістнадцять ампер. Так, гарантійний талон, інструкція, це все є. Гарантія два роки. два роки офіційний сервіс і гарантія.
Українською мовою, звертаємо увагу, є.
Да. Так, що ми бачимо? три і п'ять кіловат у нас максимальна потужність, короткочасна. Це генератор, ще раз повторюємо, інверторний. Відповідно, тут є режим еко. Що це означає? Він в два рази менше споживає палива, тихіше працює.
Алло.
В принципі, ідеальний варіант для будинку.
Доброго дня.
Навіть в квартирі, на балконі його можна буде поставити. Так, ось така якісна збірка. Великий бак. Для інверторних генераторів бак десять літрів, це вважається круто, тому що в режимі еко це продовжить його роботу до двадцяти годин.
На п'ять є. Можна запропонувати.
Безперервна робота до двадцяти годин на одному бакові.
Ну, дизеля такі. Ну,
Так, ось такий у нас запуск механічний.
паливі. Ну, ну, все, інший мотор.
Це повітряний фільтр.
Ну, це як машина, бензинова, дизельна, ну, і різні двигуни, все, от і вся різниця.
Так, це, власне, моторний відсік. Тут у нас все якісно підігнано, якісно зібрано. Так, це подача палива.
Є Hyundai вісімдесят шість нуль нуль S E T, такий є дизель, і Акса дванадцять тисяч.
Так. Тут ми заливаємо мастило.
І різні моделі
Десь тут повинна бути заливка для мастила. А, ні, це означає, що нам потрібно спочатку залити мастило, а потім завести двигун. Якісна збірка, компактний, зручний.
є в наявності на нашому складі. Да.
Так, і е, по шильдику дивимось. Де тут у нас шильдик?
Да? Ну ви ж кажете, вам потужності треба.
Я щось десь я знімав.
Мабуть, з іншого.
А, ось ось шильдик зверху.
Ну, Hyundai є дизельний.
три номінальна, максимальна три і три кіловата. Ну, в принципі, тут ось всі характеристики вказані.
Ні.
Ну, дуже компактний, зручний, до речі.
шістнадцять ампер вихід на шістнадцять ампер.
вісім п'ятсот, ну, вісім п'ятсот S E T.
Екран, лічильник мотогодин, частотник і е, показник напруги.
сто п'ятдесят п'ять тисяч.
Екорежим, що у нас тут?
Немає.
Це скидувати кнопка.
Нема.
Зарядка для акумуляторів, зарядка, це прикурювач, зарядка для акумуляторів, Type-C, ю ес бі, все в комплекті.
До нового року точно не.
Це кнопка пуска.
Нагадуємо, сімсорок є офіційним дилером з продажу генераторів Lifan на території України. Підписуйтесь на наш канал, ще більше будете отримувати відео по генераторам, стабілізаторам. Дякуємо за увагу!
Гарного дня!